Всім привіт! За допомогою метафоричних карт і нашої підсвідомості загадаємо, яка стратегія нам сьогодні допоможе бути максимально ефективною. Загадаємо число від одного до чотирьох. Ті, хто вибрав число один, ця стратегія ваша. Подивіться уважніше на картку, про що вона вам натякає. Ті, хто вибрав число два, ця стратегія на сьогодні ваша. Подивіться уважно на картку, про що вона для вас. Так, ті, хто вибрав число три, ця стратегія ваша на сьогодні. Подивіться на картку. І ті, хто вибрав число чотири, ця стратегія на сьогодні ваша. Якщо є питання, пишіть, будь ласка, розберемо, тому що метафоричні картки – це унікальні картки, які працюють суто з вашою підсвідомістю. Бережіть себе. Янгола-охоронця вам.